Дніпропетровський військовий шпиталь нині приймає до півсотні поранених на добу. Десантник Андрій із двадцять п'ятої бригади поранення зазнав під час боїв в Авдіївці.
Возвращались с задания на машине Б М Д два. Машина гусеничная. С машины слетела гуска, и я был на машине, получается, придавило между башней и столбом. Ничего, два месяца полежу и буду бегать.
Олега Сокола щойно перевели з реанімаційного відділення. Поранення він зазнав, коли ворожа міна влучила в бліндаж. Це сталося четвертого лютого неподалік Дебальцева.
Бывает жарко три часа, а потом передышка часов пять, потом обратно часов пять колбасит. Жестко. С минометами, стрелковым оружием.
Нині у військовому шпиталі на лікуванні близько двохсот поранених. З початку військового конфлікту відлік іде вже на тисячі, розповідають лікарі. Тому будь-якій допомозі тут раді.
А, Меня зовут Джинни Мартин, я из Техаса. И а, я, я хочу, чтобы вы знаете, Украина а, не одинока.
Волонтерка Дженні Мартін була у шпиталі у серпні, дізналася про потреби медиків і оголосила у Сполучених Штатах збір коштів.
И извините, что я не говорю по-украински.
У нас є така фраза «Свобода, вона не безкоштовна». Ми платили велику ціну за свободу. Ви платите велику ціну за вашу свободу. Наше серце з вами.
За п'ять місяців зібрали мільйон доларів. Наполовину цієї суми вже придбали медичне обладнання. Доставили у Дніпропетровськ витратні медичні матеріали, ліжка, засоби пересування для поранених, специфічне обладнання для операційних, апарати для ультразвукової діагностики та рентгену.
Это и инструментарий медицинский, хирургический. Вот практически в большом количестве достаточно для того, чтобы некоторое время госпиталь мог работать без проблем и оказывать помощь нашим раненым.
Транспортування вантажу зі Штатів обійшлося в двадцять дві тисячі доларів. Витрати також на себе взяли волонтери. Вони вже готують до відправлення в Україну другу партію допомоги. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, п'ятий канал.